Вітаю вас, дітлахи, та знов запрошую на заняття з природи, під час якого ви дізнаєтесь цікавинки ще про деяких перелітніх птахів. Отож сідайте зручніше і слухайте уважно. Одним із найвеликим за розміром перелітнім птахом є лелека. Російською мовою аїст – лелека. Цей птах має великий тулуб, довгу шию, маленьку голівку, довгий дзьоб і довгі ноги. І це не просто так. Вони потрібні йому для того, щоб знаходити собі їжу. Бо лелеки – птахи-хижаки. Вони оселяються поблизу річок, болот, там, де є водичка. Бо вони дуже люблять ловити рибу, жаб, дуже полюбляють ящерок, зайців, черепах. Ось вони які, ці птахи. А ще лелеки оселяються на сільських хатах. І там будують велике-велике гніздо. Якщо вони не знайшли свого містечка на сільській хаті, вони починають будувати гніздо в лісі. Ось так. Діти, цілий день ці птахи ходять по неглибоким річкам, по болотам в пошуках їжі. А коли вони устануть, вони починають ставати на одну ніжку, а іншу піджимають під живіт. Бачите, які вони? А ще, діти, я знаю цікавинки про цих птахів. Як найчастіше вони оселяються там, де були, жили в минулому році. А ось ще сплять вони, як і відпочивають, теж на одній нозі. А коли ця ніжка буде усталою, вони її змінюють на іншу. Люди дуже радіють, коли птахи оселяються у них на дахах. Бо говорять, є така легенда, якщо лелека оселилась на сільській хаті, то в цій хаті буде щастя, добробут. А ще, діти, така цікавинка, яйця ці птахи висиджують по черзі. Вдень на яйцях сидить тато, а вночі матуся лелека. Але ж є і ось така не дуже гарна цікавинка. Ці птахи суворі батьки. Якщо народжуються дитинчата, лелеч-, лелетинчата, і серед них є слабенькі, вони цих слабих малюків викидують із гнізда, щоб виживали найсильніші. Ось такі вони лелеки.
Ще одним перелітнім птахом, діти, є ластівки. Але ж на відміну від лелек, які великі за розміром, подивіться, ластівки маленькі, вони трішки менше горобця. У ластівок великі широкі крила, маленька голівка, невеличкий тулуб, а хвостик вилчастий. Ніжки у ластівок дуже-дуже маленькі і слабенькі. Діти, а от дзьобик у ластівок маленький, хоча ротик великий. Живуть ластівки скрізь, де є поля, луки, річки. Є ластівки, які живуть в містах, їх називають міськими, а є ластівки, які живуть на берегах річок. Міські ластівки, повертаючись до нас навесні, повертаючись додому, починають гніздування. Свої гнізда вони в'ють під дахами будівель. Але ж, діти, в'ють вони їх не так, як інші птахи, із гілок, а в'ють вони їх, будують, правильно сказати, із піску, глину, земельки, камінців, трішки листячка, трішки е, гілочок. І все це, всю цю будівлю вони скріплюють своєю липкою слюнкою. А ось берегові ластівки живуть цілими стаями, влаштовуючи своє гніздечко-домівку на берегах, глиністих берегах. І там вони гніздуються. Ластівки харчуються різними комахами у польоті. Майже все своє життя діти вони проводять у повітрі, літаючи широко відкритим ротиком. Потрапляючи до рота, комахи збиваються у малесенькі грудки, а потім ці грудки обгортає липуча слюна птахи. Потім птаха або ковтає цю грудку з комахами, або летить до свого гніздечка годувати своїх малюків. А ось, діти, декілька цікавинок про ластівок. По-перше, своїх малюків вони годують на льоту. Далі, люди помітили, коли ластівки низько літають над землею, обов'язково піде дощ. А ще гніздівка ластівок, їх домівка, може служити їм декілька років, і вони можуть повертатися туди наступної весни. Ось такі вони ластівки. Діти, сьогодні на занятті з природи ви узнали цікавинки про лелек і ластівок. А я прощаюсь з вами. До нових зустрічей!